Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні у нас знову відео і відео з візерунками. Як я вам обіцяла, я сьогодні вам покажу візерунок такий ажурний, і де використовувала я узор рис, який я вам показувала у попередньому узорі. Перед вами лежить мій світерок, дівчатки, він старющий вже, йому років шість-сім, так що він вже не дуже в такому приглядному вигляді. Хочу я вибачитися за такий вигляд, але це мій домашній світер, я його ношу вдома, в грядку, в садок, куди треба. Це така моя походна річ, яку я не знімаю. Дуже він мені подобається. Це акрил стопроцентовий. Хто хоче, щоб я ну, більш детальніше розповіла, напишіть, я тоді зніму про нього відео, розкажу. Але це дуже стара річ, яку я в'язала собі. Але в цьому відео узор буде не про е, цей світерок, а про оцей узор. Я бачу, вам на камеру видно гарно, дивіться. Я вам в попередньому відео анонсувала, що буде такий узор для таких дамочок в соку, як я. От у мене, наприклад, п'ятдесят шостий розмір, і я дуже боюся отаку пряжу, отакого покрасу, що вона йде полосками. Але завдяки оцьому узору, що він йде отаку вертикально, ця пряжа не повнить. От так уявіть собі, якщо вона, ви ж знаєте, що горизонтальні полоски дуже повнять людину, але можна взяти оцей узор, і він зовсім буде його зужувати. Тобто, хоча полоски горизонтально, але вертикальний узор, він трошечки стройнить. Ну, не трошечки, а стройнить гарненько. І це така, це моя така маленька хитрость на таких пряжах, яку я хочу, наприклад, собі зв'язати, але боюся, що я буду як ото хто зна що. То я використовую такі узори. Як ви бачите, йде отут путанка, тобто рис, і дві отакі полосочки. Я взяла спиці, і вже я на своїх ниточках, на яким я показую вам узор, я вже набрала. Я тільки це не знаю, чи на голубому видно, чи ні. Зараз я подивлюся, якось не той. Та видно. Він дуже, дівчатка, простенький, цей узор, дуже легенько в'яжеться. Зараз я вам покажу, та і все. Дуже швидко. Відео буде таке невеличке. Але він дуже, ви бачите, по цьому світерку він дуже гарно виглядав. Дивіться, от набираєте довільну кількість петель, але ну як довільну? Основний узор – це оцей такий ажурна полосочка. Вона складається з п'яти петель. п'ять петель іде на оцю полосочку.
Між ними, з цими полосочками, йде отака полосочка рису. Рис ви берете в довільній кількості, скільки ви хочете. Якщо ви хочете, щоб у вас було полосочки отут ширші, беріть більше. Якщо ви хочете, щоб більш ажурний був, беріть менше. Отут, в моєму випадку, десять петельок в цьому узору на світері. І тут я набрала десять петельок. Але завдяки із-за того, що тут ниточка набагато в голубому товща, то бачите, наскільки воно ширше виглядає. Тому ви можете брати шість, п'ять, чотири, ну це все ваша уява. Як оцю путанку в'язати, дівчатка, я вам показувала в попередньому відео. А я вам зараз тільки покажу оці такі полосочки. Так, дивіться, в мене путанка вже йде. Я, в моєму випадку я набрала п'ять петель з кромочної. Це путанка. Я надіюся, дівчатки, вам, якщо цей світер лежить, видно, не буду його е, приймати. У мене п'ять петельок іде путанки. Путанку я міняю у виворітньому ряду. Ну, я так почала в'язати. А тепер дивіться, оця косичка. Косичка оця складається з п'яти петель. Дуже проста, дуже легенька. Ми дві бокові петлі в'яжемо з двох одну, посередині робимо два накида, накида і, ой, вибачте, не посередині, по боках дві петлі в одну, посередині в нас ліцева, а по боках ми робимо ще накиди. Так, оці петлі з правої сторони ми розвертаємо, одну петлю розвертаємося, розвертаємо і іншу петлю розвертаємо. І ложимо на оцю петлю, вертаємо назад. Потім ми з двох робимо одну, робимо накид, пров'язуємо лицеву, оп'ять робимо накид, а оці дві петельки ми робимо отак, цю знімаємо, цю пров'язуємо і цю накидаємо. І в нас отакий узор вийшов. Так, далі. Далі у нас іде узор рис. Я вам казала, в моєму випадку це десять петель, в'яжете ви скільки захочете, хоч десять, хоч п'ять, хоч шість. Це дивлячись на те, якої ви ширини хочете зробити оці ажурні полосочки. Я пров'язала свій рис і знову у нас оці полосочки. Бачите, таке, як наче колосочок він виходить. Дирчатий такий колосок. Ну, щось я думаю, що на цій ниточці його не дуже гарно видно, але отут вам дужче, я його не приймала, дужче видно, яке воно є. Так, так само у нас дві перві петлі. Ми їх знімаємо і розвертаємо. Першу, другу розвертаємо сторону, які дивляться в ліву сторону. Потім беремо з лівої сторони і пров'язуємо дві в одну. У нас вони, бачите, дивляться туди, як в сторону вліво розвернуті. Далі йде накид, далі йде в нас лицева петля, потім опять накид, і тоді ми цю знімаємо першу, з першу з двох, пров'язуємо останню петлю з колосочка і ту, що зняли, ми накидаємо. І знову у нас такий колосочок. Далі ми дов'язуємо свій рис. Ні схеми, нічого я вам малювати і давати не буду, тут зовсім просто, тут просто треба запам'ятати. Тут з двох одна, тут з двох одна, два накиди, посередині ліцева. Оцими полосочками можна, дівчатка, і рукава оздоблювати. Ну, в моєму випадку в мене і рукав весь такий зв'язаний. Але можна, наприклад, знаєте, по три полосочки пустити, або там якось також кофточку якось оздоблювати, або якийсь кардиганчик, літню кофточку. Дуже вони такі мені гарно виглядають. Так, виворотня сторона. Виворотня сторона в'яжеться по малюнку. <clears throat> Я на виворот міняю свій рис, так вийшло, я набрала так петлі, тому я поміняю п'ять петельок рису свого. У мене рис іде, в кожен, кожен рис по два рядочка. Далі йдуть у мене ось п'ять рядочків косички цієї чи колосочка. Я в'яжу раз, ой, п'ять рядочків, вибачте, п'ять петель. Я в'яжу раз, бачите, накид пров'язую, два, три, і знову накид пров'язую чотири і п'ять. Я пров'язала свій колосочок по малюнку. Далі у мене міняється рис, рис, тобто десять петельок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І знову у мене залишається п'ять петельок і мого колосочка. Ось вони з цієї сторони. Я їх прив'яжу виворотніми петлями. Ось один, два, три, чотири, п'ять. І міняю я свій рис. п'ять петельок у мене рису. Оце, дівчатка, все, що вам потрібно для цього узору. Оці всі петлі ви робите в кожному ряду. Рис міняйте, як ви, як вам краще хочете, в кожному ряду міняйте. Ну, на мою думку, так. Якщо в кожному ряду міняти, так як я вам показувала в попередньому відео, він буде весь такий в горбиках, і він такий, знаєте, ну дужче такий плотніший виходить. А оскільки ми робимо такі колосочки, оце такі довгенькі, то, на мою думку, краще отакий рис міняти. Але ви можете просто тут залишити лицеву гладь і все. Давайте я вам зараз пару рядочків пров'яжу Без відео просто лицевими петлями посередині, але по боках я пущу по одній ізнаночній. І ви подивитеся, яка буде різниця. І потім визначитесь, як вам буде краще. Щас я прив'яжу і підключусь. Так, знову я підключилась і дивіться, що у мене вийшло. Такий самий візерунок, але між цими полосочками, колосочками, як я називаю, ідуть просто лицеві петлі. Ну, як на мій погляд, на товстіші нитки це виглядає значно краще, чим рис. Як в цьому випадку тут рис між полосочками, а тут лицева, лицева гладь. Дивіться, що завжди, коли ви будете робити якісь полосочки, чи таку ажурну, чи якусь жгути, чи якісь переплети, обов'язково їх відділяйте виворотніми петлями. Так вони набагато виглядять ефектніше. І вони так, ну, мають вигляд такого візерунка гарного, бо якщо, якщо б вони зливались, то ось дивіться, варіант як злилося, да? Ну, зовсім не годиться. А так воно гарно виглядає. Так що, дівчатка, оце вам два варіанти, як можна використовувати отакий ажурний колосочок. Зараз я ще вам повторю, як я закриваю петлі, ну, тобто оце як роблю колосочок, покажу. Не треба вам ніякої схеми, <clears throat> не треба вам нічого писати, просто запам'ятайте, як закривати. Там тільки п'ять петель, два закриття і все. І у вас такий ефектний, класний колосок, який у вас буде як, струн, струн, стрункішими будете е, казатися. Боже, не знаю, як правильно сказати, я вже заплітаюся. Так що можна його використовувати сміло на отаку пряжу. Це вам така от мене порада. Беріть отаку пряжу, в кого така дамочки в соку, такі як я. Я себе називаю дамочка в соку. І не, це, не соромлюся цього. Яка є, така є. <clears throat> Так оце, беріть отаку пряжу, використовуйте отакі колосочки, можете між ними взяти менше, там п'ять петельок, щоб вони вас стройніли. І не бійтеся, вона не буде вас оця, отакий покрас пряжі повнити. Зараз ще раз, як на уроці, повторимо пройдений матеріал і все. І на цьому я вам уже відео закінчу. <clears throat> У мене п'ять лицевих, я перейшла на лицеву, тут у мене ж був рис, а я тут на, на лицеву. Далі обов'язково виворотня, щоб відділити узор, обов'язково. Далі з нашого колоска, який складається з п'яти петель, дві петлі перві ви перевертаєте, щоб вони дивилися в ліву сторону. Бачите, я їх перевернула, вони дивляться в мене в ліву сторону. Потім з лівої сторони я їх захвачую, ось, видно вам ось, дивіться, дивляться вліву, з лівої сторони спереді я їх захвачую і перев'язую. І вони в мене йдуть в серединку, дивляться. Далі в мене йде накид, лицева, знову накид. Тепер залишається <clears throat> дві петлі У мене задніх. Одну знімаєте, другу пров'язуєте і ту, яку зняли петлю, перекидаєте через неї. І у вас виходить отакий гарнесенький колосочок. Далі йде в нас обов'язково виворотня, десять лицевих петельок іде у нас. І ще раз покажу цей колосочок і все. Виворотня обов'язково. Опять, дивіться, у нас колосочок з п'яти петель. Ми оці перші дві петлі перевертаємо. Просто перекидайте на оцю спицю і назад одягайте, але вже, щоб вони дивилися до вас вліво. З лівої сторони захвачуємо, пров'язуємо ці петельки, накид, лицева, опять накид, знімаєте, <clears throat> пров'язуєте, накидаєте, обов'язково виворотня і дов'язуєте, який вам хочете. Так, дівчаточка, оце такий мій візерунок, який я вам хотіла показати. Дуже класний, дуже такий простенький, як я люблю. Користуйтеся, схеми не потрібно, вся інформація буде в інфобоксі. Хто не знає, я вам напоминаю, заходьте в інфобокс, там будуть посилання на чат, телеграм-чат. В телеграм-чаті є відеобібліотека, де дуже багато візерунків, які поділені по категоріях. Хочете, дивіться в Ютубі, хочете, дивіться, переходьте через відеочат, ви також попадаєте в Ютуб, але на той візерунок, наприклад, із, із простих виберете один, який вам подобається, або з ажурних виберете один, який найкращий. Але все одно ви будете дивитися його через Ютуб, наші, тобто блогерські візерунки, які вам показують дівчата в рамках цього проекту візерунки ю ей. Так, це все, що я хотіла. Користуйтеся, легеньких вам петельок, гарних вам виробів, переможної весни. Зустрінемося!